Зруйновані будинки, зачинені магазини, люди у звільнених містах на Луганщині живуть серед руїн та вже витрачають останні запаси. Попри те, що виживати вдається лише за рахунок того, що виростили на власному городі, у власній продовольчій кризі місцеві не зізнаються. Щосили намагаються показати всій Україні, жити під обстрілами їм вдається не гірше, аніж усій Україні. Із жителями звільнених містечок спілкувалась Євгенія Цвітанська.
Ліки, бушлати, тепла білизна – усе це волонтери вантажать у реанімобіль. І ще 2 тижні тому це була купа брухту.
Надала центральна районна лікарня, а вже ми своїми силами реанімували цей автомобіль.
Володимир сам зварив ходову та попідтягнув вузли, хоче особисто доставити авто бійцям.
Це наше дітище, яке ми його зробили, і хотілося б своїм колективом його відправити туди, в зону АТО.
За добу авто прибуває воякам батальйону «Золоті ворота». До цього поранених вивозили вантажним Уралом.
Дуже незручно було і боляче їм.
Від волонтерів вояки отримують чимало допомоги. Бійці 92-ї бригади кажуть, їм харчів достатньо, а от у місцевих із продовольством біда.
На днях бабушка приходила с села, тоже ни продуктов, ничего нету. Нагрузили ей сумки, сахара дали, круп. Стараемся делиться. Детям сгущенку отдаем, конфеты, печенье.
Біля блокпоста зупиняється місцевий, подякувати хлопцям 92-ї. Каже, військові цілком забезпечують харчами одну зі шкіл Станично-Луганського району.
Делятся своими пайками с детьми, постоянно привозят им тушенку, сгущенку, макароны. То, что волонтеры присылают, большую часть отдают детям.
Щоби подякувати армії, чоловік одягає балаклаву. Родом із Луганська, боїться помсти ЛНРівців. Сам регіон, каже, налаштований дуже проросійський через пропаганду.
Местные жители не приветствуют нахождение здесь украинских войск. Они считают их чужими.
Настрої тут, кажуть військові, 50 на 50.
Коли ти ведеш себе правильно, як людина, то і вони, відповідно, вже переключаються і нормально спілкуються.
Кирилові 11, Євгену 5. Брати ледь не щодня прокидаються під потужні вибухи.
Так а кто стреляет?
Ну, не повстанцы точно. Нацгвардия, украинцы.
Стреляют украинцы?
Да.
То украинцы стреляют. Мама рассказала?
Не, мы знаем.
Після короткої розмови діти змінюють думку.
Ну и ополченцы, я не тоже на них.
А це містечко щастя. Приходу вояків і преси раді не всі.
Ничего не скажу, ничего не скажу.
Пенсії не платять по 4 місяці. Утім, люди щосили хочуть показати. У них усе добре. Від магазинчика Світлани до крайньої передової із кілометр. Показує прилавок, завалений продуктами, та дістає найбільший козир магазин.
Даже есть бутерброды с красной рыбой и с красной икрой.
Делікатеси є, купити нема за що. Багатьох рятують дачі. На свою Віталій Петрович у цей день потрапити не може. Там роблять зачистку.
Гуманітарку ж дають, далі неплохую. Оце погано, грошей нема.
Утім, більшість дач пустують. Такі сувеніри відлякують, нагадують про небезпеку обстрілів.
Дачі за містом Щастя стоять напівпорожні, бо після такого урожаю від так званих ЛНРівців їм сюди повертатись просто страшно.
Смерч – реактивна система залпового вогню. На боєприпасі російське маркування, призначена для ураження угруповань бронетехніки та живої сили. І ось він прямо під Щастям у дачному масиві. Саме тут люди ховалися від обстрілів.
Вот такие вот подарочки полетели из города Луганска в сторону дачных участков именно мирного населения города Счастья.
Наслідки запеклих боїв тут чи не в кожному селі. Деякі снаряди залишають прямо на зупинках. На згадку про братську, сусідську любов. Аби ні місцеві, ані вояки не забували, хто приніс у їхній край горе і голод. Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк, Спецкор, 2+2.